Вітаю вас, шановні виноградарі! З вами Бачинський Анатолій, Київська область, місто Біла Церква і невкривне виноградарство в Україні. Із-за поганої погоди, дощів і холода строк достигання сортів здвинувся, тому вже, вважайте, на двадцять третє вересня достигають всі форми сорти майже разом. І ранні, і ранньосередні вискочили тільки надранні сорти. Потім весь серпень дощі і холод, весь вересень дощі і холод. І погода несприятлива в цьому сезоні аж ніяк для вирощування винограду. Ну, ми тримаємося, все буде у нас добре. Головне – перемога. Сьогодні хочу вам представити нову форму ранньосереднього або середнього терміну достигання. Будемо приділятися трошки пізніше. Побачимо, як на наступний рік. В минулому році вона була абсолютно чорного кольору. Зараз бачите, який колір. Чорно-фіолетовий. Не добирає окрасу. Форма винограду, там дуже складна в неї гібридна комбінація. Подару-, бать-, ну, в якості одного з батьків подарунок Запорожжя, а в якості чоловічої составляючої там дуже сложний гібрид, русский Конкорд на восторг. Форма називається Чорний Запорожець, присвячена сімдесят другій бригаді військ Зе Се У, яка знаходиться в Білій Церкві. Завдяки нашій білоцерківській бригаді сімдесят другій було відбито наступ російських військ під Києвом. Полягло дуже багато хлопців. Зараз бригада воює в Донецькій області. Значить, розкажу трошки про форму. Форма округла, ягода вагою шість-вісім грам. Деякі ягоди десять грам. Грона, ви бачите, навантаження. Я залишав, старався тут по одному, де-не-де два грона на пагін. Це перше плодоношення на даху будинку. До цього форма була внизу, росла на шпалері. Ну, на шпалерному варіанті, там я оставляв небагато грон, і грона були чорні. Смак гармонійний, м'якоть така хрумка і соковита. Розтріскування немає, два місяці дощів, тому якби вона мені дуже подобається, бо ви ж знаєте, в цьому році дуже багато полопало, якби винограду. Тобто на дану минуту це одна з найкращих по розтріскуванню. Морозостійкість приблизно двадцять сім двадцять вісім градусів. Середнє гроно я ще тут не важив, якби, ну, воно видно, десь буде сімсот-вісімсот грам. Є і менші грона. Я нічого не вбирав в цьому році, трошки пронормірував, якби, щоб не перевантажити. Але, напевно, виходячи з погодних умов, трохи перевантажив. Окремі грона є набагато більші. Це там, де я залишав одне гроно на пагін, то там грона получилися, ну, великі, коротше говоря. Це треба, будемо важити, будемо бачити. Я думаю, що срок достигання буде все-таки середній, тому що, ну, навіть якщо, наприклад, п'ятнадцять-сімнадцять гроно залишать, вісімнадцять там до двадцяти, то все одно в ранньо-середні терміни не вложиться вона. Побачимо, як буде на наступний рік. Зменшу навантаження, і тоді буде вже все окончательно ясно. І так, гібридна форма столового винограду, чорний запорожець. Опис, попередній опис вже є на сайті. Буду так само, як і всі карбонада, Марішу, ранню, ранньо-середню смакоту додержав до цього дня. Буду всі зрізати, тому як прогноз погоди до кінця вересня взагалі не, не радує. Та ще й на цьому тижні був град. От якби Погода вже ніяка. Можете подивитися, що тут вже трошки листя повбирав, якби шмьотки, листя, вся криша була усіяна, весь дах був усіяний ягоди, де не на, було не на бесідочному варіанті, а на шпалерному побило трохи ягоди. І листями було засипана криша. Осталося, якщо так дивитися, то листя взагалі майже всі в дирках. От. Тобто десять-п'ятнадцять минут граду може знічтожити весь труд виноградаря за сезон. Тому, як я писав в статтях і для фермерського виноградарства, побудова градозахисної, градозахисної сітки – це обов'язкова умова для вирощування винограда в Україні. Без нього можна шпалери не будувати, він рентабельний виноградник той не буде ніколи. Якби побудували виноградник, зразу побудували градозахисну сітку, полив глибинний і вирощуємо виноград для того, щоб їсти і споживати свій, а не купувати турецький в супермаркеті. Для того я стараюся, вирощую такі сорти і форми стабільні, відбираю, щоб не тільки для домашнього використання, для домашнього виноградника, а для фермерського виноградника можна було їх використовувати. І так, друзі, форма винограду Чорний Запорожець. Поки світить сонечко, зняв, показав. Зараз через п'ять минут знову буде лупашить дощ. На тому прощаюся. З вами був Бачинський Анатолій. І ще раз бажаю нам всім перемоги скорішої. І слава Україні!